Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що сьогодні, друзі, поговоримо на дуже болючу і неприємну тему. Знову ж таки, я залишаюся вірним не говорити від свого імені, в усякому разі, про суто військові теми, тому що я не вважаю, повторюся, себе компетентним ним, але це не заважає нам піднімати ті речі, які стосуються війни, але не суто військові, про які навіть цивільна людина з дивану, особливо яка трошечки небайдужа до війни і розуміє, що там відбувається, може говорити. І говорити ми сьогодні будемо, друзі, про тему, яка насправді, я впевнений, тригерить нас всіх дуже серйозно. Тема укріплень. Укріплень на фронті, тема того, наскільки Збройні Сили України готові не в плані воювати, а те, наскільки для них тил підготував ті укріплення, які можуть допомогти їм втримати позиції в момент, коли ворог має наступальний потенціал, перевагу. Через що він має, це вже інше питання, зараз навіть не про це. І про те, наскільки правильним було стратегічне рішення в 23-му році, в принципі, йти в якісь великі атаки, а не накопичувати ресурси і так далі, і тому подібне. Це питання я залишаю для дійсно військових експертів, для людей, які в цьому розбираються. Я не буду давати оцінок. Знову ж таки, є величезна кількість відкритих публікацій в західних ЗМІ, в українських ЗМІ, книжки Саймона Шустера і так далі. Можете почитати самі і зробити свої висновки з цього приводу. Я про це говорити не буду. Сьогодні я, якщо чесно, буду в основному давати слово іншим, друзі. Чому? Тому що, мені здається, іноді це навіть більш красномовно, ніж якби це я сказав від свого імені. Отже, давайте так маленьку диспозицію перед початком. Ми всі прекрасно розуміємо, що за останні 4 місяці ми бачили насправді абсолютно фантастично круту з точки зору Збройних сил України операцію по захисту Авдіївського укріпленого району. Операцію, в якій українська армія діяла в співвідношенні сил 1 там, до 10 іноді, коли цей район засипався просто неймовірною кількістю кабів, всього, чого тільки може вибухати і летіти. І тим не менше Збройні сили України до останнього тримали Авдіївку і навіть, в принципі, змогли з неї вийти з мінімальними втратами, по великому рахунку, навіть той момент, коли все висіло на волосині. Тут, звісно, треба низько вклонитися 3-й штурмовій бригаді, спецпідрозділам ГУРМО, ще деяким підрозділам, які забезпечили цю, так би мовити, дорогу життя. Вони, правда, за неї досить дорого, на жаль, заплатили, але тим не менше вони змогли допомогти вийти абсолютній більшості підрозділів Збройних сил України з Авдіївки. Це все очевидно, тут нема про що говорити, про те, наскільки все було ок не ок, це хай знову ж таки говорять військові експерти, чому так сталося. Але нас цікавить інше. За останні кілька тижнів, після того, які прийшли після того, як вийшли Збройні сили України з Авдіївки, як ми бачимо, наступ росіян в районі Авдіївки не зупинився ні на секунду. На достатньо широкому фронті в кілька десятків кілометрів, тобто, грубо кажучи, від колишнього північного фасу над Авдіївкою цієї щелепи до південного, тобто, умовно, від там, Степове Бердичі і вниз туди до Сєвєрного Тоненького, да, російські війська продовжують наступати.
Вони просунулись вже там десь на 4-5 кілометрів від Авдіївки на захід, захопили низку селищ. Причому низку селищ в місцях, які, ну, скажімо так, я був в Авдіївці не один раз, і тому можу про це говорити, тому що бачив своїми очима, скажімо так, декілька населених пунктів з тих, які були захоплені, ну, мені здається, були цілком придатними для захисту з точки зору суто ландшафту. Грубо кажучи, це височина, яка височіє над, скажімо так, улоговиною, якою була, ну і залишаються руїни Авдіївки. Тим не менше, Збройні сили РФ їх захопили. Я в жодному разі не ставлю під сумнів зараз Збройні сили України, їх здатність воювати – це титани. Але питання в тому, що коли ти виходиш, грубо кажучи, майже в чисте поле, де тобі треба самому швиденько викопати собі якесь укриття, при цьому тебе криє арта, при цьому тебе криють ФПВшки, яких у росіян, якщо що, в 7 разів більше десь, ніж в нас, друзі, це реальність. Те, що вони гіршої якості, вони ж гірше їх дрончики, це теж так, але тим не менше, давайте не будемо вітати в облаках і думати, на жаль, на жаль. Є реальність, яку треба визнавати в усякому разі. Всі, хто хоч трошки знає, що відбувається на фронті, знають, що це правда, те, що я зараз кажу. Так от, коли ти в таких умовах закопуєшся і ще й ведеш оборону, дуже, і при цьому у ворога перевага величезна в усьому, ну дуже складно, м'яко кажучи. Що називається, доктор прописав в таких умовах, коли у тебе є заздалегідь підготовлені, дуже укріплені позиції, в яких навіть невелика кількість мотивованих і підготовлених воїнів можуть дуже серйозно опиратися цьому наступу, власне кажучи, як це було в укріплених районах Авдіївки. Хоча по них теж є певні питання, але менше з тим. І тут, друзі, ми постійно чуємо від і речників різноманітних, і особливо від політичної влади, що от, мовляв, ми відійшли на заздалегідь укріплені позиції. Наскільки ці позиції були заздалегідь укріплені, це, мабуть, найбільше питання цієї війни. Чому? Ну, тому, так само, як з Бахмутом, друзі, як ви пам'ятаєте минулого року, коли тодішня заступниця міністра оборони Резнікова, пані Ганна Маляр, розповідала, що в районі Бахмуту були величезні укріплення. Чомусь, ну, це вже стало, знаєте, такою собі притчею во язицях, як то кажуть, в тому сенсі, що, ну, фактично всі, хто там були, вам чітко скажуть, що ніяких укріплень там не було. І все, що там було, це в залежності від якості підготовки, швидкості роботи, якості управління бригадою відповідною, рили самі бійці. І тут от дуже цікава історія. Ладно, окей, Бахмут, який там був всі ці 10 років війни, він був глибоким тилом. Ну як, правда, 22-го року вже не був він ніяким глибоким тилом. Як бачите, росіянам з жовтня 22-го року вистачило часу, щоб за півроку до травня 23-го перетворити Запорізьку область на, напевно, чи не найбільш укріплену зону в світі. А от з Авдіївкою ситуація ще більш цікава, тому що, ну, скажімо так, серйозні проблеми там виникли ще взимку навесні 23-го року, коли, наприклад, Русня захопила Красногорівку на північному фасі. І також там і Піски, і Водяне, Опитне з південного фасу. Тобто стало ясно, що ситуація пахне керосином, і варто було б щось починати, напевно, рити в тилу.
І от чи це було зроблено, друзі. Нарешті, тепер давайте дамо слово газеті New York Times, до якої можна по-різному ставитись, абсолютно. Тим не менше, вони не обмежені, скажімо так, в говоренні багатьох речей, тому що вони не громадяни України, і вони дуже часто можуть собі дозволити сказати те, що не можемо сказати ми. Тому слово New York Times. Заголовок. Україна не підготувала надійних укріплень на захід від Авдіївки, що й дозволяє ворогу просуватися. Цитую. Видання New York Times опублікувало матеріал про напрочуд слабкі оборонні укріплення України на захід від Авдіївки. Публікуються також, ви можете собі знайти публікацію, супутникові знімки українських укріплень, які характеризуються як рідкі та елементарні. Отже, російські війська продовжують досягати невеликих, але швидких успіхів за межами східноукраїнського міста Авдіївка, що частково пояснюється зменшенням кількості українських боєприпасів і зменшенням західної допомоги. Але є ще одна причина, чому кремлівські війська просуваються в цьому районі, твердять американські журналісти. Погана оборона, тобто укріплення України. Рідкі рудиментарні лінії траншей заповнюють територію на захід від Авдіївки, яку Україна намагається захистити, згідно з оглядом зображень від комерційної супутникової компанії Planet Labs. Ці лінії траншей позбавлені багатьох додаткових укріплень, які могли б уповільнити російські танки та допомогти захистити основні дороги та важливу місцевість, зазначає видання. За останні 9 місяців Авдіївка стала місцем запеклого протистояння, де зав'язалося одне з найкривавіших боїв війні. Коли Росія захопила місто 17 лютого, це її перше було завоювання з травня минулого року, тобто з Бахмуту. Видання нагадує, що українська армія заявила, що убезпечила оборонні лінії за межами міста. Але російські війська за тиждень захопили 3 села на захід від Авдіївки, і вони борються щонайменше за ще одне. Офіційні особи США заявили в приватному порядку, що у них викликає занепокоєння те, що Україна заздалегідь не зміцнила свої оборонні лінії і не зробила це достатньо добре, і що тепер вона може зіткнутися з наслідками, оскільки російські підрозділи повільно, але неухильно просуваються за Авдіївку. Українське командування мало достатньо часу для підготовки оборони під Авдіївкою. Ця територія зазнає атаки з 2014 року, і Україна ледве контролює її після того, як Росія почала своє повномасштабне вторгнення 2 роки тому. Але українська оборона за межами Авдіївки демонструє рудиментарні земляні укріплення, часто зі сполучною траншеєю для піхотних військ, щоб дістатися до вогневих позицій, найближчих до ворога, але не більше того. За даними New York Times, відсутність надійних українських окопів у цьому районі особливо помітна у порівнянні з потужною російською обороною, яка завадила наступу Києва минулого літа під час українського контрнаступу, який, на жаль, зрештою провалився. Це не я стверджую, це пише New York Times. Російські укріплення біля південного села Вербове, які Україна намагалася та не змогла відбити цієї осені, показують зовсім іншу картину. Вербове – це, друзі, ми говоримо про Роботинський напрямок, уже Запорізький.
На відміну від слабо укріплених сіл, які російські війська намагаються захопити під Авдіївкою, Вербове має концентричне кільце укріплень російських. Воно починається з траншеї достатньої ширини, щоб захопити наступаючі танки та бронетехніку, за якою йде сітка цементних перешкод, відомих як зуби дракона, які також використовуються для зупинки транспортних засобів, і нарешті розгалужена траншея для піхоти. Супутникові знімки лютого показують багатошарову російську оборону на захід від Вербового з тисячами воронок від снарядів, які видно на навколишніх полях. Також зазначають видання, що є багато можливих причин очевидної відсутності підготовлених укріплень України. А от тепер найцікавіше, друзі, знову ж таки, давайте послухаємо оцінки американського видання. Українські чиновники, можливо, були занадто зосереджені на наступальних операціях минулого року, щоб виділити необхідні ресурси для будівництва численних окопів і танкових пасток, які російські інженери будували з кінця 22-го року на півдні країни, заявили офіційні особи США та військові експерти. За словами офіційних осіб, відповідальність за будівництво першої лінії оборони ляже, звичайно, на дислоковані в цьому районі військові частини, тоді як наступні оборонні лінії будуть побудовані цивільною владою за допомогою приватних підрядників. Затримки у будівництві укріплень означають, що українські війська тепер можуть залишитися, зміцнювати свої оборонні лінії, перебуваючи під вогнем російської армії, що експоненціально ускладнює завдання. Ще раз підкреслюю, спеціально для апешних телеграм-помийок і різноманітних блогерів на ЗП у влади, що, звісно, у нас тут уже новий план, як там он, шатун, смута, і всі, хто щось каже проти влади, це російські агенти. Але я зазначу, що те, що сказано зараз щойно було, це сказав навіть не я, це пишуть американські журналісти. Тепер, з вашого дозволу, я зацитую нашого головного редактора «Цензор.НЕТ» Юрія Бутусова, який висловив свою досить фахову точку зору, тому що він, на відміну від переважної більшості тих людей, які дозволяють собі лити бруд на нього, не просто перебував постійно в Авдіївці і там перебуває постійно на лінії фронту, він ще й працював постійно з тими бригадами напряму, які працюють зараз там. Так само, як, наприклад, з цими бригадами і прямим постачанням для них одних з найякісніших FPV-дронів в Україні, якими є дрони «Дикі шершні», займається наше видання «Цензор.НЕТ». Це мова йде і про 3-ю штурмову, і про 110-ту бригаду, і про решту підрозділів. Тому, ну, скажімо так, я думаю, що словам Юрія точно можна довіряти в даному сенсі. Отже, цитую пост пана Юрія Бутусова. 1 грудня 2023 року Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський наказав почати будівництво оборонних споруд на фронті. Але крім промов, влада досі нічого не зробила по справі. На даний момент на більшій частині об'єктів, які були намічені для будівництва, навіть не розпочато інженерних робіт. А там, де їх розпочали, є тільки початковий рівень. Не завершено жодного об'єкта. Темпи просто мізерні.
В той же час Верховний головнокомандувач Зеленський та його підлеглі міністри та генерали розповідають, що треба берегти життя солдатів, насправді не робиться пріоритетне та найважливіше для збереження життя воїнів – оборонні споруди. Уся наша оборона – це те, що встигла викопати піхота своїми лопатами і якісь деревця, які піхота сама собі зробила для перекриття в сусідній посадці. Тому втрати у нас шалені від гранат з дронів та гранатометів, від мінометів. Тому так швидко ворог нас вибиває вогнем, вбиває, бере в полон тих, хто вижив. Так, заміна Залужного на Сирського у побудові лінії оборони нічого не змінила та змінити не може. Як я і писав, пише пан Бутусов, виділення матеріалів для будівництва, мобілізація будівельних організацій з технікою та персоналом – все це не питання військових. Армія не має такої кількості інженерних підрозділів, щоб проводити масштабні будівельні роботи на фронті бойових дій. Міністр оборони пан Рустем Умєров, як завжди, займається якимись очевидними речами і боїться порушувати питання будівництва, бо знає, що якщо питати про гроші, то можна вступити в конфлікт з Офісом президента. Тому усі у владі роблять вигляд, що оборонні споруди – це не їхня відповідальність. У той час, як Росія з жовтня 22-го року вздовж усієї лінії фронту будує якісні оборонні споруди, Україна, нагадую, захищаючись від ворога, пам'ятаєте, як в якийсь момент часу вже військові почали у відповідь на цей словесний, це від себе я додам, словесний енурез Офісу президента про контрнаступ, почали говорити, що це неправильно називати контрнаступом. Україна веде стратегічну оборонну операцію, в рамках якої можливі там якісь певні дії, але це, ну, так є. Так от, нібито захищаючись від ворога, Україна, який набагато переважає в кількості людей та озброєння, не будує лінії оборони взагалі або робить це дуже і дуже повільно. Це один з реальних злочинів слуг народу. Дуже багато наших людей щодня гинуть через бездіяльність влади, яка любить піаритись на війні і не здатна виконувати ні вимоги війни, ні навіть власні накази. Уряд нібито виділив 1,3 мільярда гривень на будівництво укріплень у Запорізькій області. Нібито, бо якщо виділили так само, як на дрони, то це в десятеро менше від необхідного. Грошей у державній казні, виявляється, майже немає. Бутусов, да, і от, друзі, от, власне кажучи, далі я ще зацитую ще одну людину, але просто це так для розуміння. Це не мої слова, друзі, це слова від людини, яку, я вважаю, ніхто не поставить під сумнів, можна назвати, напевно, найвідомішим українським військовим кореспондентом, людина, яка з перших секунд цієї війни ще на Майдані висвітлює її ціною власного здоров'я, в тому числі. І при всіх владах завжди є поганим, нехорошим, він завжди агент Кремля і сволоч, но чомусь от так от воно виявляється, що те, що він говорить, майже завжди виявляється правдою. Ну, от така от історія. І ще от цитата, друзі, для годиться, друзі.
Це тепер цитата буде відомого волонтера, я би сказав, одного з головних ентузіастів розвитку дронів ще в далекі часи там 15-16 років, коли його ніхто не сприймав всерйоз, а нині вже військовослужбовця, людини, яка теж постійно займається військовим конструкторством і так далі. Юрій Касьянов, друзі. Отже, Бутусов пише, що укріплень немає, що все, що є, викопано руками бійців, що через цю ганьбу ми втрачаємо людей, техніку, позиції, можемо втратити саму країну. Що робити? Сьогодні суспільству, нації треба, напевно, самим ухвалювати важливі рішення і включатися в цю роботу. Питання життя і смерті. Інакше орки прорвуть фронт і знову будуть під Києвом. У 2014 році ми самі добували броніки, каску, форму, взуття і тягали все це на війну. У 15-му, коли ворог захопив Дебальцеве і тиснув, ми самі добували ліс для укріплень, сталеві скоби, возили напередок бетонні плити, металеві контейнери і готові модулі, вогневі точки. Зараз, звісно, волонтери теж допомагають своїм бригадам, але всенародного руху немає. Великі жирні волонтерські фонди зайняті красивими високотехнологічними проектами, і це прекрасно. Але на фронті потрібні ескаватори, бульдозери, потрібні сотні тисяч кубометрів лісу і мільйони тонн залізобетону. Без цього жодна мобілізація не покриє наших витрат. Хтось повинен цим зайнятися. Ну, може, знову нам треба кликати Притулу, Чмута, Стерненка. Може, хтось із будівельних магнатів, які заробили мільярди на дорогах і бруківці, візьметься за цю роботу. Потрібна техніка, матеріали, потрібні тисячі робочих рук, як було на Майдані, коли всім миром будували барикади. Це наша остання барикада від Авдіївки до Львова, яку ворог не повинен, не може пройти і не пройде. Пише Юрій Касьянов. А тепер пару слів від себе, друзі, після того, як я дуже, дуже довго, бачите, цитував різних цікавих людей. Я просто зазначу, друзі, всі, хто хоче зрозуміти зону відповідальності, офіційно, повторюсь, є відповідні постанови ще головнокомандувача Збройних сил від 2016 року при проклятому старому режимі Порошенка, як сказали би у Офісі президента. Так от, де чітко зазначено, що да, там першу лінію, звичайно, копає бригада, друга, третя лінія і так далі, це типу відповідальність відповідних ОТУ. Але ви ж маєте розуміти, що ОТУ немає грошей і можливостей побудувати, наприклад, бетонний заводик, правда? Ну, немає таких коштів. Є кошти там певні на рівні бригад, але, ну, давайте так, купити, це я вам кажу вже з власного волонтерського досвіду, коли ми купуємо крани і так далі. Інженерна техніка дуже дорога, і повірте, якщо перед будь-якою бригадою постане вибір купити один хороший ескаватор чи, умовно, там тисячі дронів, чи там ще якийсь екіп, який дуже потрібен бійцям на передовій, ви ж розумієте, який буде вибір, правда? Це ще якщо бригада достатньо передова, щоб мати хорошого закупівельника, розуміти, як з цими грошима поводити, де купувати, а не там, де, вибачте, сидять в штабі долдони прямі, які просто живуть по принципу «как би чого не вийшло», і дуже бояться просто, щоб ДБР не приїхало. Тому краще взагалі не треба ваших грошей, а що не буде у солдатів, пофіг. Так от до чого я веду, друзі. Ще раз.
Всі абсолютно спекуляції на тему, хто має будувати оці другі, треті лінії оборони, точно мають цим займатися, особливо під час Авдіївської операції, де нам людей на фронті не вистачає, хто їх має копати. Дивіться, я прекрасно пам'ятаю, скільки було хі-хі-хі, ха-ха-ха з боку офіційних телеграм-помийок Банкової з приводу лінії Суровікіна, зубов дракона і всього решта. Як бачите, це працює, друзі. Це працює, звичайно, коли є кому обороняти, коли є купа артилерії, фіпівішек, м'яса людського, але воно працює, друзі. А в наших умовах, коли у нас є дика недостача всього у порівнянні з ворогом, хороші укріплення, ну це єдине, що може на даному етапі врятувати Україну. Тепер я повторюсь, давайте задамо собі питання. Я навіть не питаю про там, умовно, 20, там, початок 23-го року, окей, ми тоді контрнаступали. Уже з вересня-жовтня за Авдіївкою, в районі тих сіл, де от зараз відбуваються люті, страшні бої зустрічні, де ми втрачаємо дуже серйозні теж кількість людей. Та, у Росії це поля смерті, це факт. Але повірте, ми теж втрачаємо людей, це треба розуміти. Так от, друзі, чому за весь цей час, от дивіться, от давайте порахуємо, наступ росіян почався 3 жовтня, це не мої слова, це слова пана головкома Сирського. Зараз у нас уже березень місяць. Вважаємо жовтень, листопад, грудень, січень, лютий. 5 місяців. А тепер давайте порахуємо, коли Русня почала будувати на Запоріжжі оцю свою лінію Суровікіна, яка в результаті змогла в червні місяці зупинити перший великий наступ української армії. А по-хорошому вони почали будувати десь з зими. Не з жовтня, а реально вони почали там дуже серйозно вкопуватися, ну десь от з грудня давайте рахувати. Грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень. Окей, на один місяць більше. Ну, я не кажу, там росіяни там ще більше рили. Чому у росіян фактично за той же самий відтинок часу вистачило часу, а у нас ні? Мало того, давайте так. Той, хто скаже, а де ви знайдете там бажаючих попрацювати, щоб вас там снаряд прилетів? Ні, ми говоримо не про першу лінію, ми говоримо про другу чи навіть третю лінію оборони. Тобто це 20-30 мінімум кілометрів від лінії фронту. Ну, певний ризик, напевно, може бути, але, слухайте, ну, мені здається, він не настільки невеликий, питання, знову ж таки, в грошах. В чому проблема, вибачте, найняти величезні, наприклад, будівельні компанії, які зараз продовжують в місті Києві, як просто з, не знаю з чого, будувати будинки якісь там і так далі, ТРЦ і так далі. Найняти їх, заплатити хороші гроші, окей, перебити їх комерційні замовлення і відправити всю їх техніку і всіх працівників, хто захоче заробити грошей, будувати туди. Хто завадив нашій владі, дорогій? Є ціла ставка Верховного Головнокомандування, куди ходить купа міністрів, де всі рішення можна прийняти от так і на завтрашній день провести чи через Кабмін, РНБО, що хочеш.
Хто заважав це зробити? Чому це не зроблено? Поясніть мені, будь ласка. І головне, в чому проблема? Це ж не виробництво якесь високотехнологічне і так далі. Це просто бетон. У вас нема бетону, ви не хочете везти бетон з Києва чи з Львова, прекрасно. В чому проблема організувати бетонний завод десь там під Павлоградом чи десь, я не знаю, на Донбасі не можна організувати бетонний завод? Come on. В захищеному місті, в якомусь Копрі, ще десь. Ну, дивіться, це ж питання просто цілепокладання. Це питання мислення, це питання розуміння і це питання того, наскільки це популярно на це витрачати гроші. Воно ж, звісно, класно вийти і сказати про мільйон дронів, яких насправді треба 5 уже, щонайменше, враховуючи, скільки у Росії дронів. Да? Але ну ти ж не попіаришся на тому, що ти заливаєш бетонні споруди, бо це ж означає, що как бы, ну не буде Крима за 3 дня, правда? Дивіться, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, друзі. Чесно, мені відверто вже так набридло жити по принципу «а баба Яга против» і кожне відео записувати Зеленський, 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 плохой, плохой, неякісний і так далі. Хоча, знову ж таки, а хто ще? Вся влада сконцентрована в руках цієї людини. Нема вообще нічого і нікого, хто міг би бути альтернативою цій людині в державній системі. Тільки він, тільки він особисто і його люди приймають всі абсолютно вже рішення. І військові в тому числі. Тому кожного разу, друзі, коли ви чуєте інформацію про те, що наші війська відійшли на заздалегідь підготовлені позиції, то треба дуже чітко розуміти, що ці позиції, на превеликий жаль, мали готувати не армія, а мали готувати цивільні. І це пряма, пряма відповідальність цивільної гілки влади, яку теж очолює Володимир, повторюся, Зеленський і його ефективні менеджери. Вибачте, ми називаємо його прізвище, бо нікого іншого нема. Бо, да, у нас є прем'єр-міністр Шмигаль, який вже цілих рекорд поставив, найдовше за весь час незалежності перебуває на посаді, вже 4 роки. Тільки він же там перебуває не тому, що він дуже хороший міністр, а просто тому, що він нікуди не лізе і дозволяє собі бути просто тлом, на якому, власне кажучи, вирішуються всі серйозні питання в Офісі президента. Всі ж це прекрасно розуміють, да, друзі? Тому ті речі, які я вам зацитував, особливо, окей, не проклятих зрадофілів, да, всяких там Бутусових і Касьянових. Ні, ні, друзі. Те, що пише американська преса, і стаття з New York Times, це ж не єдина, є купа публікацій в інших медіа, які про це пишуть відкрито, друзі. Говорять про те, що, скажімо так, захисники Авдіївки і Авдіївського укріпрайону своїми життями вигризали час для того, щоб Збройні Сили України мали можливість потім, якщо вже зовсім не буде виходити, як це і сталося, могли відійти в такі ж самі закріплені там бетонні доти і так далі, де вони можуть роками стримувати росіян. Я дуже сподіваюся, є певна інформація, що в останні буквально тижні після того, як впала Авдіївка і стало ясно, що ситуація вкрай серйозна, і що справа не в прізвищах головкома, і не в проклятих там журнашлюхах, які щось говорять, а просто в реаліях війни, якою керують певні люди з конкретними прізвищами, що треба копати, заливати бетоном і терміново, інакше ситуація стане зовсім кепською.
Тобто певні рухи зараз пішли, це правда. Але я хочу, щоб ми розуміли, друзі, це так само, як, знаєте, з тим, як починалося широкомасштабне вторгнення. Що да, героїзмом наших волонтерів, добровольців, тих, хто пішов на фронт перші секунди війни, вдалося створити чудо. Чудо під Києвом, чудо під Миколаєвом, чудо під Харковом, багато де. Але це ніяк не виправдовує ту владу, яка зробила так, що це чудо було потрібне. Бо я ще раз і ще раз нагадую, будь-яке геройство на війні, його необхідність означає, що хтось зробив такий профтик, що комусь прийшлося геройством, тобто перебільшенням всього свого навіть бажання до життя це все зупиняти. Те ж саме зараз відбувається, друзі, з укріпленнями. Я вірю, не сумніваюся, що <laughs> ці люди, які зараз, ці титани, які зараз зупиняють російську орду, таки зможуть її зупинити на якихось рубежах, і потім прийдеться там рить, копать. Але уявіть собі, наскільки менше б у нас було втрат і всього решта, якби ці укріплення були побудовані заздалегідь. Не сумніваюся, що зараз прибіжать якісь кончені під це відео, які напишуть:
Но если бы начали строить укрепления, то тогда те, кто сидят на передовой, бы знали, что их уже сдали, они бы побежали.
Я навіть не буду це коментувати. Я просто черговий раз вас закликаю, друзі. От всі ці речі, понятно, у нас Майдан 3, там російські спецслужби готують. От скажіть мені, будь ласка, які російські спецслужби заважали цивільній владі будувати ці укріплення? В чому зараз тут вороже ІПСО? Це неправда. Це хто пише? Це пише газета «Звізда» Міністерства оборони Російської Федерації, чи це пише Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост і решта західної преси? Може, вони теж російські пропагандисти? Я думаю, ні. Вони просто, їм не те, щоб пофіг, але вони просто пишуть, як вони бачать, і без якоїсь суперсимпатії. Просто вони от так бачать. І, напевно, є сенс звернути увагу на їх погляд, друзі. Тому складайте в копілочку всі ці моменти, друзі, бо вони дуже дорого коштують, в найдорожчому, в людських життях. І колись, коли ця війна закінчиться, хтось спробує розказати про те, як він виграв війну, ви йому нагадайте, будь ласка, хто дійсно виграє зараз цю війну, хто зараз зупиняє, якою ціною і через що росіян, і на яких укріпленнях і рубежах оборони вони їх зупиняють, і завдяки кому. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте поставити свій лайк, підпишіться на канал Цензор.НЕТ, на канал Шоу Бісики. І величезне прохання. У нас залишилось буквально 24 тисячі для того, щоб закрити наш збір, який ми ще минулу середу починали на наше ППО. Дуже попрошу вас, друзі, докидати ці 24 тисячі. Це копійки, але от вони дійсно дуже потрібні для того, щоб дозамовити тепловізійну насадку там для відповідних засобів ураження. Зовсім копійка залишилась. Давайте зробимо цей збір. Внизу в описі під відео і в чатику, як завжди, воно теж прикріплено. Дякую вам за увагу. Донатьте, переможемо.